Всім привіт і всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Знову ж таки, сьогодні ми з вами розглянемо психологічну тему, така як психологічні пастки. Що це таке, як це впливає на нас, які є типи і як з цим боротися. Все в цьому відео, запрошую вас до перегляду. Розпочнімо з вами з того, чим є, чим є ці психологічні пастки. Вони досить таки сильні, адже вони, це наш розум обманює нас через них. Вони впливають на те, як ми бачимо світ, на те, як ми реагуємо на якісь події, приймаємо наші рішення. І вони відбуваються непомітно, ми навіть не усвідомлюємо, що вони відбуваються. Але ми повинні ідентифікувати їх і знати, що вони є, бо це нам допоможе бути більш свідомими і ухвалювати правильніші рішення. Що ж це таке? Це помилки мислення, які змушують нас приймати рішення, що не завжди відповідають реальності. Вони базуються на когнітивних упередженнях, автоматичних реакціях мозку, які часто обходять логіку, забувають про неї. І цікавим фактом є те, що пастки мислення вони з'явилися еволюційно задля того, щоб ми швидше реагували на небезпеки. Але в сучасному світі, де швидкість не є такою важливою, як точність, вони часто нам шкодять, ці пастки. Розглянемо те, зараз найпоширеніші психологічні пастки. Пастка підтвердження, confirmation bias, так звана. Ми схильні, як люди, звертати увагу лише на ту інформацію, яка підтверджує нашу точку зору, ігноруючи факти, які її спростовують, які її суперечать. Прикладом може бути, якщо ви вірите в якусь дієту, якусь рутину, якусь, якийсь продукт, в якусь людину, а про щось про неї, то будете шукати інформацію, яка тільки підтверджує це. Погодьтеся, таке часто було у вас, наприклад, там з якимось продуктом, шоколад, будете шукати, ага, це добре, це добре, це добре, тому я мушу, можу тепер це їсти. Ігноруючи всі якісь суперечення, які показують, наприклад, її шкоду. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році психолог Пітер Уейсон провів експеримент, у якому учасники мали перевірити якусь гіпотезу. І виявилося, що всі, більшість людей шукали лише підтвердження, а не намагалися спростувати свої припущення. І як нам цього уникнути? Нам потрібно намагатися активно шукати якісь протилежні точки зору. Наприклад, якщо ви підтримуєте певну політичну ідею, спробуйте зрозуміти аргументи опонентів. Це важко, але це вам допоможе. Наступний – це ефект якоря, так званий anchoring effect. Перша інформація, яку ви отримуєте, стає якорем, яка впливає, такий цей якір він впливає на ваші подальші рішення.
У магазині побачили знижку. Стара ціна п'ятсот гривень, а нова триста. І ви думаєте, це вигідно? Звичайно, що двісті гривень знижка. Хоча реальна вартість товару двісті гривень. Тобто ви переплачуєте сто гривень. В своїх дослідженнях Даніель Канеман і Амос Тверський показали, що навіть випадкові числа можуть впливати на наші оцінки. Такі ми люди. І як це вирішити? Перш ніж ухвалити якісь рішення, ми маємо збирати більше даних і аналізувати ситуацію більш глибше і точніше, незалежно від того якоря. Наступним ж розглянемо пастка втрати – loss aversion. Ми більше боїмося втратити чогось, погодьтесь, ніж радіємо якимись здобутками, так, чимось, якимись виграшами. Ми не продаємо, наприклад, наш старий телефон або якийсь комп'ютер, або щось таке, бо він ще може працювати, він ще може працює, навіть якщо ці гроші можна було б вкласти або витратити на щось корисніше. Таке часто трапляється. Це, це прямо завжди таке. У мене, наприклад, таке завжди було. І Канеман також довів, що втрати мають у два-три рази, рази сильніші ефекти і вплив, і емоційний вплив, ніж еквівалентні виграші. Тобто ми більше маємо впливу від того, що ми втрачаємо. Ми більше фокусуємося на негативному, пам'ятаєте з минулого відео, ніж на позитивному. Що робити? Ставити питання. Що я втрачаю, залишаючи все як є? Це досить важливо так робити. Ставити собі питання і аналізувати. Далі ефект Даннінга-Крюгера. Люди з низьким рівнем знань часто переоцінюють свої здібності, тоді як експерти недооцінюють. І вони не настільки недооцінюють, як вони розуміють, що, що це означає, що це може бути, але тут є дві сторони, я вважаю. Це, наприклад, може бути так, що досить таки розумна людина, інтелігентна людина, вона буде боятися показати, вона буде боятися щось сказати про себе, висловити свою думку. А тупак, який нічого не знає, який просто пробився за чийсь рахунок або з якось ще, він буде розказувати, буде висловити свою думку і його всі сприймати за розумного. Так само стається з новачками у спорті, які впевнені, що вони зможуть за короткий час досягти певних результатів. І там, підняти якусь вагу велику або, або ще щось таке. Тоді як професіонал він вже знає, наскільки це важко, бо він вже пройшов через це. Психологи Джастін Даннінг і Девід Кругер цей ефект вони виявили і підтвердили цей ефект в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І знову ж таки, ставте питання, що я ще не знаю? І шукайте якийсь зворотний зв'язок від інших. Запитуйте, питайте. Просити про допомогу – це нормально. І пастка негативної винагороди – immediate gratification. Ми віддаємо перевагу короткостроковій вигоді. Хіба не так? Цукерку з'їсти замість того, щоб з'їсти якусь нормальну страву, корисну страву, і нехтуючи довгостроковими наслідками. Ви обираєте перегляд серіалу замість того, щоб піти вчитися. Або замість того, щоб піти на прогулянку, ви сидите в телефоні, погіршуючи свій зір, наприклад. І дослідження показали, що в такому відомому е, зефірному експерименті, можливо, ви знаєте, Вольтера Мішеля, діти, які могли відкласти миттєве задоволення, не з'їсти того зефіру одразу, який був представлений перед ними, вони досягали набагато більших, кращих результатів в житті, в майбутньому. Вам потрібно візуалізувати довгострокові наслідки дій. Тобто, якщо я зараз не з'їм це, в мене там буде прес, або в мене буде краще здоров'я, я буду сильніше, виглядати краще, і маєте собі уявляти це, як це буде. І, і ось так. І чому це, це трапляється? Чому? Для чого ми потрапляємо в ці пастки, хоча еволюція, вона продовжується і йде далі. І наш... Просто тому, що наш мозок, він дійсно створений для економії енергії. Навіщо нам думати, думати, якщо ми... Отак, значить так. Нащо? І він автоматизує ці всі процеси, наш мозок, для того, щоб, ну, реагувати швидше. Нам треба якась реакція. І це, наприклад, корисно, коли ви відка-, відскакуєте від якоїсь небезпеки, правда ж? Але в складних ситуаціях автоматичне мислення воно дуже часто призводить до помилок. Тому ставте питання, дивіться, аналізуйте, слухайте нормальних, розумних людей, які чогось досягли в цьому житті, побачили, читайте книжки і працюйте над собою. Це все. Так як ви сьогодні, наприклад, зробили, подивившись це відео. Я дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую за перегляд.